Вітаю, шановні друзі, гості, підписники каналу. Сьогодні пропоную вам розклад Таро на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для риб, людей, які народилися під знаком риб. П'ятірка мечів, четвірка жезлів, королева мечів, Єрофант. І так, місяць розпочнеться, скоріш за все, з якоїсь вашої перемоги. Можливо, ви планували, добивалися чогось, сперечалися з кимось і нарешті ви доказали якусь свою правоту, але, як виясниться, що ви не дуже і задоволені цією перемогою. З якої причини не задоволені, це, звісно, якщо в когось така буде ситуація, це в кожного буде своя причина, так? Для когось із риб, можливо, весілля. Якщо це дивляться чоловіки, то е, з жінкою, з дівчиною, з жінкою, да, стихії воздуха, заключення, ну, тут не заключення договору, а тут наче благословення, тому що і Єрофант випав, можливо, навіть вінчання. Далі для когось, можливо, корпоратив, дружня весела компанія, саме в діловій сфері, десь між вашими колегами, чи в когось день народження, чи ювілей, чи хтось на пенсію йде, чи в когось родини, да, може бути. Далі, в цілому, якщо брати вашу сім'ю, родину, будинок, то там у вас в січні буде все стабільно і надійно, тихо, мирно, дружно. Так, придеться вам, риби, в січні вирішувати якісь проблеми. Вирішувати якісь проблеми. У вас тут, бачите, дві карти мечів із п'яти. Це дуже, в принципі, на п'ять карт стихія повітря переважає над іншими стихіями. Це говорить про те, що десь ви будете е, крутитися в, в такій сфері ай ті, інтернет, телефони, зв'язок, письма, можливо, якісь документи, все, що зв'язано з інформацією. І там у вас будуть, потрібно буде вирішувати проблеми, активно попрацювати саме там, в тій сфері, якісь документи потребують вашої уваги, щоб не було, наприклад, як... Далі, ці справи можуть бути зв'язані з якимись соціальними програмами, можливо, десь в адміністрації, в налоговій, можливо, в судовій справі, зв'язані з якимись справками, документами, наприклад, ой, наприклад, якимись такими соціальними виплатами, допомогою. Вам, можливо, потрібно, комусь потрібно буде узгодити ці справки, зібрати їх, щоб щось отримати. Ну, от такі проблеми вам прийдеться вирішувати в цьому місяці. Так, що четвірка кубків. Емоційний стан ваш буде ем, малорадосний, так би сказати, так. Праздники пройшли, святкування, веселощі, і якби щось вам будуть пропонувати іще щось таке для підняття вашого настрою. Чисто давай іще посвяткуємо, а вам вже не буде хотітися. Невідомо, можливо, в когось це буде зв'язано із здоров'ям. Хтось просто приситився цими всіма веселощами, в когось дійсно багато буде роботи, такої, як по королева мечів, де потрібно буде вирішувати проблеми, можливо, не тільки свої, але й інших про королеву мечів. Але пропозиції щодо подальшого якогось такого весілля, да, розваг, аби підняти настрій, будуть вам такі. Якщо маєте сили, то, звісно, можна не відмовлятися. Але ваша душа бажає чогось нового, чогось свіжого, тому що якщо це вам пропонуватимуть щодо роботи, наприклад, це також буде виглядати як те, що вам вже пропонували. Наприклад, ви очікували щось більшого, а вам пропонували, пропонують знову те саме. Так би сказати, неочікувані, несправджені надії. Та?
Так, давайте глянемо, що нового увійде в ваш місяць, в ваше життя, риби, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що нового ввійде в ваше життя в січні? Що нового? Двійка кубків, дивіться, гарна яка карта. Двійка кубків. Знову ж дивіться, те, що і сказали, нове двійка кубків – це партнерство. Це дуже добрі, гарні почуття, дружба, кохання, турбота, відчуття радості і щастя. Саме це партнерство вам буде переносити. Тим більше, бачите, що та карти вже були, попередні карти. Четвірка жезлів, яка говорить про веселощі і, зокрема, про весілля. Може, не таке гучне і велике, а свято буде, так? І ієрофант, який указує саме на заключення таких от браків. Браків між людьми, благословення, тому що це сам по собі священик, да, що може бути, можливо, в когось це буде навіть вінчання, а не тільки розпис. І дивіться, королева мечів, вона сама по собі може навіть уособлювати людину, жінку в РАЦСі, там, де реєструються шлюби. Також може бути, так що весілля і двійка кубків. Можливо, хтось дійсно буде виходити заміж, а хтось із риб, можливо, якраз зустріне таку людину, дуже важливу в її житті, яка збудить в ній добрі, гарні, романтичні почуття. Це те, що прийде в січні до вас. Давайте, що покине ваше життя, риби, в січні місяці. Що погане покине? Що погане відійде в минуле в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року для риб, народжених, для людей, народжених під знаком риб. Що погане відійде. Так, сімка жезлів. Сімка жезлів. Ви знаєте, десь на який, якийсь період вам приходилось з усієї сили утримувати рівновагу, утримувати за собою якесь місце, або старатися не втратити повагу людей, там, колектив чи в сім'ї. Да? І от ви якийсь період цеплялися з усієї сили, вам було дуже важко.
Відстояти, можливо, своє місце, свій авторитет, свої погляди, так? Можливо, зберегти роботу, можливо, для когось зберегти роботу, ви старалися, попри все, навіть не дивлячись на оті такі п'ятірка мечів, така підступна трохи карта, так? Незважаючи на це, ви старалися втриматися на тій роботі, можливо, вам там було і некомфортно комусь. І це відійде в минуле. За яких причин воно відійде? Можливо, ви зміните роботу, так? Можливо, зміниться колектив, чи зміниться начальник. Хоча давайте ми відкриємо ще пару карт, аби краще пояснити, да, що відійде конкретно король мечів. Король мечів – це може бути дійсно начальник і шістка мечів. Ага, і шістка мечів – це переїхати, це змінити, можливо, місце прожиття, змінити роботу, змінити офіс, ну і змінити, звісно, погляди. Король мечів – це може дійсно начальник якийсь, директор, заступник, ну, може просто якийсь лідер чи бригадир, але людина, яка вища за вас по службовій сходинках. Бачите, це може бути, може через нього, да? Можливо, через нього ви зміните якусь роботу. В такому негативі, те, що відійде. А, можливо, це якраз та людина, яка допоможе вам поміняти свої погляди на ситуацію, поміняти ці погляди на краще, і вам не прийдеться міняти роботу. І у вас все далі піде гарно і добре. Можливо, таке. Ну, якщо не дивитися короля, можливо, король якийсь мечів, король повітря. Дивіться, тут королева мечів і король мечів. Тут зовсім формується в когось із риб пара. Просто якась пара. Ну, тут придумати. Ну, це так приклади. Да, я вам привела такі приклади щодо роботи, щодо світогляду, зміни світогляду. Але факт в тому, що те, за що ви так сильно трималися, воно відійде. Можливо, це життя якраз покаже, що воно вам не потрібно, вам потрібно щось інше. От вам потрібна, потрібні зміни. Шістка мечів – це буквально поміняти щось на протилежне, так як один берег є тут, а змінити його на інший берег. Змінити роботу, змінити країну, змінити місто, щось таке, да? І давайте карту, наприклад, що вам не потрібно робити в цьому місяці, аби собі не зашкодити, да? Типа таке попередження, що вам не потрібно робити.
В січні дві тисячі двадцять п'ятого року, що не потрібно вам робити? Лицар жезлів. Лицар жезлів. Так, це така так, професійна робота. Вона дуже часто говорить, ем, бачите, зазвичай ця персона характеризується такою поривистістю, гарячістю, швидкістю. Отак, ем, з пилу жару раз вирішив, зірвався і поїхав. От, можливо, вам не рекомендують, е, от, от, бути агресивним, карта, е, поривистим, робити необдумані які дії, да, якісь дії необдумані. Дивіться, у вас тут мечі, раз, два, три, чотири мечі. Це повітря, яка повітря зазвичай характеризується логікою, фактами, знаннями, використанням різнобічних знань для вирішення своїх проблем, для спілкування з людьми. І, можливо, бачите, що прийде, вам треба дотримуватися в січні якоїсь логіки, мислення, не поменше почуттів отаких негативних, поменше депресії, поменше якихось упадочнических таких почуттів, зневіри до себе, розпачу. Да? І що не потрібно робити, значить, не потрібно вирішувати проблеми, не обдумавши. Не потрібно їх, ці всі дії свої робити швидко. Обов'язково треба зупинитися і подумати. Так, можливо, щось спланувати. В цілому дуже добрий у вас місяць, наповнений якоюсь турботою, вирішенням проблеми, активності, швидкості. І це буде швидко, тому що повітря, воно зазвичай так швидко це все вирішує. На цьому розклад закінчений. Бажаю вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, чекатиму ваші коментарі. І чекаю наступного разу. На все добре, бережіть себе, миру вам!